Ми зараз у Wrocław, чекаємо на заселення. А заселятись ми будемо ось в цей хмарочос.
Номеру на 3 ночі дорівнює вартості путівки до Єгипту, мінімальній вартості на одну особу. І чому ж я все-таки витратила ці кошти, зараз вам покажу. Дивіться, це неймовірний краєвид. Ми знаходимося на 44-му поверсі. Ось так виглядає панорамні вікна, бачите? І неймовірний вид на місто. До речі, в цьому будинку на горі є така відокова площадка, так, де можна спостерігати місто. Вхід на неї коштує 18 злотих. Ну, а ми маємо свій панорамний вид. І ось ради цього я зняла цей номер. Ми зняли нічний Wrocław. Дивіться. Він як на ладоні. Дуже красиво. Напишіть в коментарях, чи коштує це того. Чи воно того варто?